Назвіть ваш улюблений тур в SAVI TRAVEL.
Мій улюблений тур SAVI TRAVEL – це дівич тур, де панує неймовірна дівчача атмосфера, де проводиться купа фотосесій, ти приїжджаєш з неймовірними фотками, де ви ввечері релаксуєте в чанах, е, проводите незабутньо свій час, їздите на водоспади, катаєтесь на джипах, і це просто незабутні емоції.
Е, Мій улюблений тур SAVI TRAVEL – це Закарпатські пригоди, де ми відвідуємо в перший день озеро Синевир, водоспад Шипіт, піднімаємося на гору на джипах, е, відвідуємо загадковий Львів, термальні басейни, е, неймовірні фото, неймовірні пригоди. Ми піднімаємось е, по горах і все-все дуже круто.
Мій улюблений тур — це Карпатський драйв. Перший день ми відвідуємо Буковель, там ми йдемо в Гуцулленд, потім катаємось на колесі огляду, йдемо під, е, на підйомники, на Родельбан, також можна придбати сувеніри. Другий день ми їдемо в Верховину, там катання на джипах, неймовірні пейзажі просто. І на третій день ми вирушаємо в Яремче, там також дуже великий ринок сувенірний, потім гедзьопарк, все дуже суперово.
Ми чекаємо вас на наші незабутні тури!
Ми чекаємо вас на наші незабутні тури.